Доброго дня, шановні глядачі Facebook, доброго дня, аудиторія Київської молодіжної бібліотеки. Сьогодні День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а також завтра День Європи. Тож з прийдешнім Днем Європи всіх вітаємо. І сьогодні у нас стрим «Європа – це єдність, спільні цінності та культурні традиції». Гостя нашого сьогоднішнього етеру Марія Сергіївна Грабченко, мистецтвознавиця, художниця та сценографиня Київської опери. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Вітаю вас, дякуємо, що прийшли. Одразу перейдемо до питань. А чи є спільні риси в мистецтві різних європейських країн попри культурну різноманітність?
Ну, дійсно є. Адже еволюція, вона, ну, йшла покроково у всіх країнах, у всіх десь швидше, десь трошки повільніше. Але зрозуміло, що дуже багато, взагалі дуже багато об'єднує мистецтво і розвиток мистецтва як такого. То люди мігрують, трапляються війни, переїжджають, переселення, і за собою вони несуть трошки своєї культури, свого мистецтва, своїх традицій. І, звісно, воно тісно переплітається між собою, і, в принципі, це дуже цікаво, тому що це надає мистецтву дихати чогось нового, постійно чогось, розвитку якогось.
Це Вносить, якби.
Звісно, звісно. Тому воно інакше і не може бути, в принципі.
Так, воно має розвиватися.
Да. Але так, мистецтво має розвиватися. Мистецтво має бути глядачеві цікавим, постійно його якось Чіпляти.
чіпляти.
Ну, тобто не залишати байдужим. А для цього, в принципі, мистецтво і є. І тому воно йде своїм розвитком. Якщо раніше це були глобальні полотна, якісь там живопис, скульптура, потім воно вже переходило в такий якийсь більш ігровий, загравальний жанр, В інші форми.
інші форми.
І зараз ми вже маємо, да, на виставках багато перформансів, багато якихось там таких інсталяцій, грайливих штук, які сьогоднішньому глядачу більш цікаві, чим просто, до прикладу, подивитися на там гарний живопис. Не без цього, але і така форма вже вона дійсно ввійшла в наше життя. І вже глядач сьогодення, оскільки у нас дуже багато інформації, комп'ютерів, та і так далі, і так далі, то, звісно, що мистецтво рушить.
Да.
І так по всьому світу, і так по всій Європі.
Ну, про це буде трошки пізніше питання, ми повернемось до цієї теми. А зараз хотіла б спитати, яке місце займає українське мистецтво в європейському культурному просторі, як ви вважаєте?
Ну, ми з вами говорили вже, коли зустрічалися.
Вже стільки років йде повномасштабна війна, і стільки мігрантів, які приїхали не за власним бажанням, а за такою, ну, з тим, що сталося з вторгнення в Україну. І, звісно, понесли також і художники свій вклад. Понесли свій вклад, вони почали намагатися в галереях виставляти до цього питання,
На цю тему.
На цю тему говорити, на цю тему творити, щоб європейці більш ширше глянули, побачили всю трагедію, яку, в принципі, ну, що те, що відбувається в Україні зараз. От, в контексті того, що ми сьогодні в нас 8 травня, і це День пам'яті перемозі, так, у Другій світовій війні. Це особливо якось, знаєте, так звучить дуже лірично, але це правда. Тобто митці по всій Європі зараз, знаєте, намагаються постійно доносити до європейського глядача всю трагедію, весь біль і всі страхи війни. Отак.
Дякую. Чи вплинуло європейське мистецтво на формування українського художнього стилю?
Звісно, вплинуло. Звісно, вплинуло, тому що і ми можемо і звернутися до першого, знаєте, якби до початку, да, розвитку мистецтва, але, ну, якщо ми підемо вже з відродження, да, тобто, ну, там, те, що живопис, і скульптура, і архітектура, звісно, вона вплинула потім на розвиток вже культури в Україні, але українська культура цікава, багатогранна, вона дуже така, можна сказати, знаєте, народна, да? Тобто багато народних майстрів. Тобто чим цікава українська культура, тому що на накладання того, умовно кажучи, да, відродження і так далі, воно приходило сюди, але тут воно накладалось майстрами, свій розпис, свій якийсь стиль, якісь свої елементи. І от воно ідентифікується як саме українське мистецтво, бо воно унікальне. Воно унікальне, тому що це і вплив європейський, і накладання зверху, різні регіони, різний малюнок, різні текстури, різні кольори. У нас велика країна, і тому І на заході, і на сході дуже різняться. Всі досі, досі, і це прекрасно. Тому що за малюнком, за тим, як зображено, до прикладу, ну, будь-які деталі, будь то квіти або якісь там тварини.
Найдрібніші деталі, да.
Ну, тобто по регіону можна досі ну, визначити, звідки те чи інший витвір мистецтва.
Визначити.
І це, ну, я вважаю, що це теж унікально і дуже круто, що ми можемо так на одну країну похизуватися різними напрямками народної творчості і не тільки.
Дякую. Скажіть, будь ласка, яких українських митців найбільше визнають в Європі?
Ну, наразі ми розуміємо так, що в принципі у нас є, можна так сказати, більш академічна, да, класична, це живопис, ну, в основному живопис. І ми маємо пам'ятати і того ж, ну, тобто, розумієте, є два поділи. Є академічний живопис, ну, до прикладу, як сказати, Айвазовський, та, тобто, та, який нібито вважається не українським живописцем, але він є український живописець, і якби території не захоплювали, це нічого не може змінити. І, або в нас є там чорний квадрат Малевича, до прикладу, так? Ну, тобто впізнавано, який теж український художник, що б там не казали, і що б там не переписували в цій історії.
Який теж український художник, що б там не казали.
Я хочу, щоб наша аудиторія це теж знала. А є більш сучасні молоді хлопці і дівчата, які от ми тільки що казали, які хочуть зараз достукатись до європейського глядача, бути популярним зараз, в період вже штучного інтелекту, інноваційних технологій і так далі. Їх дуже багато, я просто не хочу нікого образити, що, знаєте, не перераховувати. Можу вам такий приклад. Є така художниця Жанна Кадирова, вона отримала Шевченківську премію. Вона на період, вона робить багато перформансів, дуже багато, дуже вона молодець, вона прекрасний художник. І от вона зробила таку, вона розказувала в інтерв'ю на початку війни, як почалась повномасштабна, всі роз'їхались по селах. І от вона зробила таку паляницю, хлібину, ну, з каменю, таку кам'яну хлібину. І Людей, які жили в неї там в селі, вона запрошувала, каже: "Ну от вам цікаво це чи ні?" І от оця хліпина така, вона дійсно провела якийсь фурор просто на європейського глядача. От, ну, і таких прикладів багато. То просто в нас немає часу, знаєте, розказувати. Я як такий, те, що мене особисто торкнуло, теж от такі розказую таку історію. І вона за багато років отримала Шевченківську премію. Жінка саме, я маю на увазі. Це теж такий прецедент.
Дякую. До цього таке споріднене питання. Як великі історичні події, наприклад, як об'єднання ЄС чи війни впливали на мистецтво?
Ну, те, що ми вже говорили, це еволюція. Так? Війни – це, на жаль, погано, але це ж еволюція, це все впливає, все перемішується, культурний пласт перемішується, накладається віяння тих чи інших країн, вірування, багаж якихось, да, там, досвіду, знань і так далі. Воно тісно переплітається і потім, знаєте, такі вистрілюють дуже класні штуки. Тобто цікаві, емоційні, сучасні, надсучасні і просто якісь, знаєте, нові віяння, скажімо так, які дають далі вже цьому направленню розвиватися.
Угу.
Так було і так буде, і все це дійсно впливає дуже сильно.
А як сучасні європейські художники реагують от саме на виклики сьогодення, війну, міграцію?
Ну, ви знаєте, реагують і реагують досить, скажімо так, гостро. І всім болить ця страшенна війна, і яка, в принципі, вважається найкривавішою, найбільшою, найдовшою з Другої світової.
Світової війни?
Ми навчилися з цим жити, але митці завжди надавали глядачу, знаєте, до чого тягнутися, про що думати, про що переосмислити, як переосмислити. Тобто митець – це людина, яка викладає свої якісь думки, він має давати глядачу своєму щось натхненне, надихати, задумуватися, переосмислювати сьогодення, переосмислювати, що є зараз і що буде надалі. Тому цьому питанні дуже багато присвячується. Я рада, я вважаю, що ще більше потрібно і ніколи не буде грані, поки ця кровопролитна війна йде. Потрібно кричати. Митці намагаються, вони працюють, вони роблять дуже багато, дуже інколи Таких трагічних да, історій. Я маю на увазі, щоб донести до глядача, до європейця весь біль і жах цієї страшенної війни.
Трошки відійдемо від теми, ми повернемось до теми сучасного мистецтва. А як ви бачите майбутнє європейського мистецтва в епоху цифрових технологій?
Ну, потрібно розуміти, що ми розвиваємося, і мистецтво розвивається, і інструменти мистецтва розвиваються. І ніколи ми не поділимося від штучного інтелекту. Він просяк уже в Україні в усе мистецтво. І це потрібно розвивати, потрібно навчатися, потрібно робити це. Якщо ти правильно володієш штучним інтелектом, це твоя допомога. Тобто це не, скажімо, бо дійсно те, що пишеться або малюється, або скульптура робиться, відображається, воно залишиться.
Відображається, да.
Ну, тобто люди спокон віків вміли, народжувалися такими, що хотіли і вміли і малювати, творити, да, і щось виробляти, і щось виготовляти, у кожного своя спеціальність.
Малювати, творити.
І воно нікуди не подінеться. Але просто що методи, скоріше за все,
Трохи змінюється.
зміняться. Тому що якщо ми повернемося до того, що ми розмовляли, до прикладу, геніальніших абсолютно художників доби Ренесансу, так? То там картина, вона писалася дуже довго. Ну, тобто ми з розвитком технологій в нас пришвидшується життя. Воно ж стає швидше, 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 швидше. Тому я вважаю, що штучний інтелект — це цікаво, їм треба володіти. Їм це не, теж не мас-маркет. Тобто, ну, кожна людина, навіть коли вона дає, скажімо, якийсь, ну, запрос, так, вона ж по-інакшому навіть.
У мене питання зустрічне. Якщо людина будь-яка, не художник, щось написала, описала свій об'єкт і зробила його картинку чи будь-що інше, ну це ж не можна вважати мистецтвом.
Це, скоріше за все, а чому? Ну, це таке, ну, це так, ну це, знаєте, все одно, що якщо людина бере, малює там, я не знаю, сонечко, да?
<laughs> Тому що людина все одно як
Ну, вона не вміє малювати, вона малює сонечко.
так само, як дитячий малюнок.
Да.
Ну,
А авторство є в дитини? Є. Це ж він малює, він так бачить. Це такі, знаєте, там чітко прописано, що кожна людина, яка щось генерує, вона є автором цієї генерації. І чи вважати це мистецтвом чи ні, я думаю, що
Трошки пізніше ми, да.
трошки пізніше ми дійдемо до того. Тут питання в іншому, в наповненні цього малюнку і в смисловому якомусь сенсі, в кольоровому, в тональному, в цьому, розумієте? Тобто, ну, ми можемо, дитина може намалювати, я не знаю, там, море. І людина, яка просто вчиться малювати, може намалювати море. Це, ну, їх бачення, але є художня цінність роботи. От тут важливо. Ну, тобто, це щось інше. От. Але я думаю, що згодом ми прийдемо, в принципі, до того, що так, ще буде багато з нас робити. Подивимося.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як вирішується проблема повернення культурних цінностей, вивезених під час колоніалізму чи війни?
Ну, це довге питання, бо воно не так важке, як воно довге. Написано дуже багато процедури цих репарацій, цього ввезення, значить, культурних цінностей. Там є дуже чіткі на кожен крок прописаний, там на кожен крок юридичні, там талмуди, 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 тобто крок один треба робити то-то, то.
Юридичний, да.
Але це дуже важка процедура. Я дуже поважаю людей, які займаються музейною справою, тому що, ну, це просто, я не знаю, це просто інколи надлюди, да.
Надлюди.
Тому що кожну це треба знайти, оформити документи, доказати, що це українська.
Українська, да. Ага.
І це талмуди, талмуди, талмуди документів. І люди все одно борються, люди все одно намагаються знайти, намагаються зберегти те, що є. І, ну, це теж дуже важливо, тому що чому ми це маємо передати наступним поколінням? Тому що в кого немає історії, в нього немає майбутнього. От. І тому вони великі молодці в цій справі, так що от, з повагою. Але процес довгий. Навіть досі, не дивлячись на те, що дуже багато людей над цим працюють і дуже щільно, досі деякі цінності Вони не були повернуті в Україну ще з часів Другої світової війни.
Так.
І вже є документи, що так воно вивезено, там, і звідки воно вивезено і так далі.
Але процес...
Але процес, там ця махіна так настільки, ну, важка і довга, що досі є, на жаль.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете задавати питання. У нас залишилось ще одне питання, але поки можете подумати, написати в коментарях, може, ви хочете задати нашій спікерці якесь питання. Отже, чи можна сказати, що мистецтво об'єднує Європу так само, як політика чи економіка?
Звісно. Мистецтво так же тонко реагує навіть тоньше, ніж політичні процеси. Тому що політика – це така історія більш, скажімо, складна, більш про владу, більш про, да, тобто про якісь там процеси в країні. А ті процеси, які у людей в душі, або ж на слуху, або так, їх емоційна складова, це все втілюється в мистецтво.
Угу. Ну, на слуху.
Так було і так буде. І тому мистецтво реагує швидше, точніше, я би сказала, якісніше набагато.
Тобто відповідає запиту.
І воно, мистецтво на трошки попереду.
Угу.
Завжди трошки попереду. Оце мистецтво є. Воно трошки завжди десь на крок вперед.
Угу.
От. І тому це цікаво глядачеві.
Дякую, пані Марія.
Дякую вам, що ви мене запросили.
Дякую. Сьогодні ми вас всіх вітаємо з прийдешнім Днем Європи. Також хочемо нагадати, що сьогодні відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Дякую, що були з нами в цьому етері. До нових зустрічей. Чекайте, попереду багато цікавого. Слідкуйте за нами. До побачення.
До побачення.